Всім привіт! В цьому відео з вами поговоримо тему про те, чому не включається регенерація сажового фільтра. Але перед цим хотів би вам сказати, що в мене виходить, вийшла новинка автопарфума, це виходить східний аромат, лімітований, тому переходіть за посиланням під відео і можете замовити автопарфум для себе. Також моя дружина займається нею виробництво пастили, тобто в кого є діти, це дуже, скажімо так, виходить корисні смаколики, тому що там не додається ні цукру, ні мед, ніякі барвники. І також, до речі, виходить в асортименті виходить магазину моєї дружини появилися виходить чай мохіто і виходить бергамот. Рекомендую вам спробувати, також залишу посилання під відео, тобто в кого є діти, це виходить буде точно виходить доречний подарунок і виходить приємно, тому що переважно виходить якраз пастила і робиться для дітей, тому що виходить без сахара, щоб дітей не привчати до тих всіх хімічних, скажімо так, виходить солодощів. Тому переходіть за посиланням і подивіться. Тобто киньте сторінку виходить пастили своїм виходить дружинам, і їм точно сподобається наша сторінка виходить і виходить продукція. Тому що виходить, моя дружина виходить, робить якісну пастилу, в неї виходить класне виробництво виходить пастили, тобто виходить якісне і на результат. Тобто не на те, що виходить просто як-небудь, а іменно на результат. І тому я кажу, що рекомендую спробувати вам чаї. Зараз також не виходить по зниженій ціні, тому переходіть і подивіться і вибирайте щось для себе. Ну і переходимо до теми. Чому не включається регенерація сажового фільтра? Перша причина – це виходить низький рівень палива. Тобто це не на всіх автомобілях така функція є. Я чесно не знаю, чи на Рено Сандеро Степвей така є, тому що я не їжджу на низькій кількості палива ніколи, по суті, тому що це робить шкоду виходить вашому автомобілю. Але на багатьох автомобілях, коли виходить там нижче там 10 літрів палива, то тоді не включається регенерація сажового фільтра. Я думаю, що ви знаєте виходить людей, які постійно люблять їздити на лампочки. Тобто вони там заїхали, там ляли там 5 літрів, і не ті, це не касається тільки грошей, це просто їм так навіть подобається. Заїхати, там ляти там пару літрів і опять на лампочки. І потім вони кажуть, чому в них не включається сажевий фільтр, тобто чому не включається регенерація сажового фільтра, і тим самим потім виходить з строю сажевий фільтр. Тим паче, скоріше виходить з строю топливний насос, тому що низький рівень палива – це погано для автомобіля, тим паче для дизеля. Це перша і сама головна причина іменно чому, тому що вже всі інші, це вже виходить, касається більш поломок. Но коли людина вже прям знає, вже вроді би все старається зробити те, що виходить, касається не поломки автомобіля, і коли в неї далі щось, скажімо, виходить глюч, тоді людина їде на сервіс. Зараз прям углублятися за поломки, тобто дуже можна багато говорити, чому не включається виходить сажевий фільтр, але це виходить все касається іменно поломок. Перше, що потрібно, щоб людина зробила, це просто виходить заправити повний бак і хорошо виходить прокатитися на автомобілі. Чи включиться регенерація, чи не включиться. Тому це перша і, скажімо так, виходить основна причина, чому не включається регенерація сажового фільтра. Тому, якщо відео було цікаве, підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Вам всім бажаю удачі і пока. Слава Україні!